Слава Богу! Буду читати два місця Божого Слова. Перше послання апостола Павла до Колосян, 3 розділ, перші вірші. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховано в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Друге місце Слова Божого читаю. Євангелія від Матвія, 8 розділ, 26 і 27 вірші. Євангелія від Матвія 8, 26. А він відповів їм: чого полохливі ви, маловірні? Тоді встав, заказав бурі й морю, і тиша велика настала. А народ дивувався й казав: хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому? Брати, сестри, Бог має вічний план. Його ціль, його постанови будуть виконуватися в нашому житті. А кожного дня Бог буде робити те, що є в Його планах. І, можливо, ми того не хочемо. А можливо, ми іноді кажемо, нам тяжко і дуже больно, боляче від того. Але Він буде робити все те, що Він планує в нашому житті. Бог ніколи не робить навмання.
Він ніколи не робить так, що якось випадково те сталося. У Бога випадковості не буває. То в нас людей може бути так. В Бога того немає. Тому то, брати і сестри, ми всі є з вами перед вічним, живим Богом. І як я вже казав, і Його слово, і Його ціль, що до нас буде виконуватися в нашому житті, то є правда. Не думаю, що хтось сьогодні буде незгідний зі мною. Я пригадую один момент, Боже Слово каже, коли Ісус, відповівши на запитання учнів, коли те все має статися, то далі Він каже, не лякайтеся. І я собі думаю, напевно, учні на той час могли би спитатися, а чим запевниш ти нас, щоб нам не лякатися? А що є таке, що ти сказав би для нас, щоб нам не лякатися справді? Але там така, якби слідує хороша відповідь. В моєму розумінні це є так. І він каже, не лякайтеся, тому що те все має статися. Ось відповідь цього, це має статися. Так Бог уже передбачив, має прийти, має бути тому. Головна праця Духа Святого – це прославити нашого Господа. Згадаємо один момент, коли Ізраїль у підніжжя гори Сінай відмовляється слухати Бога. Він відмовляється чути Його заповіді, Його постанови. І на той народ приходить покарання. Але я хочу наступне сказати щодо цього, що Божа дисципліна, брати і сестри, щодо своїх дітей, вона має в основі не покарання. Не думаймо, що тільки покарання, але виправлення, але виховання до всіх нас з вами.
Незважаючи на те, що жертва Христа була найдосконалішою жертвою на землі, все ж таки багато людей залишається жити і бути в гріху. Їм любо жити гріховним життям. Боже Слово каже, їхні ноги біжать на пролиття крові. Асаф каже, що їхній язик розхожує по землі. Вони сміливо говорять про утиск. Вони говорять бундючно. Вони підносять свій голос до неба, роблять гріх з ненаситимістю. І що саме характерне, і вони кажуть, а чи Бог про те знає? А чи знає Бог про те? Брати і сестри, життєве море, воно сьогодні таким є неспокійним. А в цьому життєвому морі хвилі приносять неспокій. В цих хвилях не завжди можна розібратися. В цих хвилях не завжди можна прийняти правильне рішення. То є так. І в цих хвилях багато приходить того, чого би ми не хотіли. І коли ця хвиля йде, невідомо, що вона принесе, що вона приносить. Я пригадую один момент, Боже Слово каже, за Гедеона. Я скорочую ту подію, тому що, якщо взагалі брати, вона забере немало часу, але декілька слів. Коли Ізраїль, Боже Слово каже, уже прийшов в такий стан, коли вороги його час від часу забирають його, він попадає то в одні, то в інші, до інших ворогів. І на цей раз Боже Слово каже, що Гедеон десь там заховався від ворогів, тому що було дуже небезпечно. І молотив пшеницю в виноградному точилі. Ми можемо десь щось трошечки змалювати. Молотив пшеницю у виноградному точилі.
І з'явився до нього ангел Господній і каже, що муже хоробрий, Господь з тобою. А він, дивлячись на нього, десь якби сумнів прийшов. Можливо, і з нами те могло би статися. І він каже, якщо Господь з нами, якщо Бог з нами, то чому постигло нас оце все? Але я не про те хочу говорити, я не про те хочу сказати. Я хочу сказати про те, що Бог підіймає Гедеона. І він звершує величезну перемогу. До певного часу Ізраїль іде, томиться, мучиться, переживає. І в один прекрасний момент виступає оцей чоловік. В нього було величезне військо. І Бог каже, ні, це дуже багато людей. Зроби так, як я тобі скажу. І 22 тисячі людей відступаються, вони йдуть додому. Залишається 10 тисяч. І Бог каже, ні, і ще багато людей. Зроби ось так, поведи оцей народ до води. Я далі не зупиняюся. І висновок є такий. Залишається тільки 300 мужів. І каже Бог, оціми 300 я дам перемогу для Ізраїля. І сталося те. І ми сьогодні впевнені є в тому, що наступить момент, коли Бог накаже оцим хвилям, а Бог накаже оцьому бурхливому, неспокійному морі: перестань, затихни. Я вірю, я знаю, що і ви вірите в те, що той час прийде. Тому що на землю нашу, як ми читаємо Боже Слово, книга Естер, а прийшов Аман для того, щоб нищити єврейську націю, для того, щоб вигубити їх, щоб не стало їх. І десь декілька кроків вже він зробив в тому напрямку. Але Боже Слово каже, Мардохей узнав про цю всю справу. І він просить Естер про те, щоб вона пішла до царя і заступилася за народ. Вона каже, що це не по закону буде. Я не можу просто отак зробити. Але якщо ти Естер чує слова від Мардохея. І якщо ти цього часу промовчиш, якщо ти відкажешся від цього, спасіння для юдеїв, ти маєш знати, спасіння для юдеїв прийде з іншої сторони. А ти і дім батька твого загинете. Брати, сестри, сьогодні Бог піднімає людей. Я сьогодні є впевнений в тому, що Бог побуджує церкву молитися за цю справу, щоб оте все горе, нещастя, проблема, біда, яка прийшла до нашого краю, її Бог зупинить. Як знав Мардохей, що слова Естери будуть мати великий вплив на царя, на допомогу, так сьогодні церква має величезний вплив перед Богом, щоб молитися, щоб зупинити оце горе. Тому, брати і сестри, в наших молитвах ми будемо кликати до нашого Господа і надалі, не опускаючи рук, не опускаючи голови своїх, тому що все контролюється у нашого Господа. Ми йдемо до молитви, ми будемо зараз дякувати нашому Богові за це зібрання, за слово, яке ми чули, за слово, яке заставляло, можливо, нас зупинитися. Можливо, воно нас заставляло переглянути свої шляхи, свої дороги. І то є правильно, і то є добре, коли ще маємо таку можливість, коли ще є час для цієї справи. Тому я тримаю ось ці записочки, ми їх принесемо перед Богом, нехай Бог допоможе. Потребі онлайну ми також маємо немало, і це все ми несемо перед Богом. Схиляємося, молимося. Амінь.